Щоденно про злободенне. З того боку екрану Наталія Корнійчук. Ну, вибори закінчилися і нема на то ради. Тому що зараз у Чернівцях, в області, всі думають, хто буде які посади займати. А в районах, напевно, вже ці посади почали ділити. І ніхто не може нікого зупинити з тим, з тим поділом. От перший поділ почався у Заставнівському районі. Не встигли ще голоси прорахувати, не встигли ще, як говорять у нас, ведмедя вбити та шкіру з нього зняти, як ту шкіру почали рвати на ось різні боки. Першими включилися е, такі, е, ну, давні товариші, які йшли завжди на вибори, перемагали десь, десь е, програвали, але завжди вони там були. Такий бізнесмен, як Капіцький є, який від солідарності захотів бути, напевне, головою районної ради, а поділити владу взагалі-то хотіли ділити на трьох. Другим був такий від Капіцький, якщо від солідарності, то другим від Батьківщини Мельник, він також завжди там при владі був, є, і, напевне, хоче залишитися. І третім знову ж вигукнув Гольцов, а це вже від радикальної партії. Він перший мав бути, наприклад, головою районної ради, другий мав бути заступником, а третій вже керівником апарату. Били усі барабани, сурмили усі сурми, скликали сесію, але прийшов прокурор і каже, куди? Не можна таке робити, закон не можна порушувати, ще навіть не були опубліковані результати голосування, не були зроблені вибори до кінця. Порушений закон був, а вони вже владу ділили. Ось так і на інших місцях відбувається. Наприклад, чи у Кіцманському районі ніякі соціологи не передбачали того, що там програє солідарність з великим розривом. Тільки наша газета не раз говорила: заберіть звідти Лупула, бо він продав не одну партію, він перескочив не з одної партії в іншу. І весь час очолював. Люди в один момент перестануть йому довіряти, а разом з тим будуть, перестануть довіряти тій партії, яку він черговий раз вирішив очолити. Не забувайте, що е, Лупул тепер є голова районної ради, а був він головою через те, що е, був керівником е, районного осередку партії «Батьківщина». І прийшов ні з того, ні з сього «Солідарність».
І дійсно, партія програла з тріском Батьківщині. А разом з тим, на тому фоні ще добрий результат взяла аграрна партія. І взагалі у Кіцманському районі програв вибори голова районної держадміністрації, програв вибори заступник голови районної ради, голова партії «Рух», Народний рух України, тому що він нібито призупинив членство у своїй партії, будучи головою, і перейшов у іншу партію. Люди це бачать все. І е, таким подібним людям дають відповідну оцінку, ніякої оцінки. Тож починається велика бійка за владу. Не знаю, чи там у тій владі щось медом так помашено, що всі туди йдуть. Всі кажуть, що то дуже відповідально, дуже багато роботи, але всі її хочуть. Так уже хочуть, що можуть нею подавитися. Будьте уважні, знайте, хто йде і для чого. Нехай вам щастить і тримайте порох сухим.